Час розказати про головні події дня. На годиннику дев'ятнадцята, це значить час новин на телеканалі ВІТА. Вітаю у студії Марія Супрун. Горіло, палало. Нічна пожежа на заводі «Аналог». Які збитки підраховують підприємці та чи, бува, не був це підпал? Наелектризовані рахунки. Чому не проштовхнутись в офісі «Енера Вінниця»? І де ж тоді вінничанам оплатити послуги енергетиків? Реконструкція парку «Хімік». Перші кроки. Покажемо і розкажемо, як виглядатиме парк після оновлення. П'ять пожежних автомобілів та майже тридцять бійців-рятувальників вночі підняли по тривозі. Гасити пожежу в одному з приміщень заводу «Аналог». З офісів евакуювали близько двадцяти людей, а боротьба з вогнем тривала півгодини. Що спричинило пожежу і яких збитків зазнали погорільці, на місці пожежі побувала Катерина Зулінська.
Ось тут вчора ввечері на колишньому заводі «Аналог» сталася пожежа. Близько двадцяти співробітників адмінбудівель евакуювали. Боротися з вогнем прибули рятувальники. Два десятки ДСНСників близько тридцяти хвилин гасили пожежу. Для цього задіяли вісім спецмашин.
Було встановлено, що горять меблі та дерев... та оздоблення на першому поверсі прибудови до адміністративної будівлі. Причини пожежі встановлюються.
Василь Огородник – один із підприємців, які постраждали від пожежі. За його словами, раптом вогонь спалахнув і охопив весь перший поверх, а це близько ста квадратних метрів.
Загорілась техніка. Техніка, кажуть, якийсь системний блок ось тут. Оце бо будка охоронця. Охоронці були тут, прямо на місці. Воно так миттєво, ну це мені так розповідали, бо я вчора ввечері приїхав. Миттєво загорілося, миттєво поширилося.
Кіптява, їдкий запах та обгорілий пост охоронця – все, що залишилося після пожежі. Зішкрібають сажу та розбирають недопалки. Наслідки згарища вже сьогодні, не кваплячись, прибирають робітники.
Практично цілу ніч тут працювали, все, і вода тут таке було. Це працівники з заводу, все прибирають. Я думаю, що за декілька днів все зробимо.
Іван Валерійович – місцевий сантехнік, один із небагатьох, хто не переймається, а жваво констатує – все, що не робиться, на краще.
Що, возобновимо. Буде нове, буде краще.
Дісталося і сусіднім магазинам. На щастя, ніхто не постраждав. Робітники впевнені, за кілька днів приміщення відновлять і працюватимуть у звичному режимі. Щоправда, з невеличким запахом пожежі. Катерина Зулінська, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
З початку року на території області виникло триста сім пожеж, зокрема у житловому секторі двісті шістдесят шість. Вогонь забрав життя у двадцяти дев'яти громадян, серед яких двоє були маленькі діти. Найчастіше пожежі стаються через нехтування елементарними правилами пожежної безпеки в побуті. Про це заявив Руслан Шевчук, керівник головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Смертельна Де Те Пе. При в'їзді у Вінницю автомобіль збив пішохода. тридцятип'ятирічний водій «Тойоти» наїхав на чоловіка, який йшов проїжджою частиною дороги в напрямку руху машин. Потерпілим виявився тридцятивосьмирічний вінничанин. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Наразі остаточна причина Де Те Пе невідома. Правоохоронці встановлюють деталі аварії. Якщо провину водія доведуть, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Амфетамін, метадон, марихуана. Наркотики в асортименті все частіше знаходять поліцейські на Вінниччині. Днями викрили групу ділків в Ладижині. Під час обшуків вилучили наркотиків на майже сорок тисяч гривень. Втім, цій парочці злочинців не вдалося переплюнути гастролера із Запоріжжя, який ще у січні намагався збути у Вінниці товару на вісімдесят тисяч гривень. Молодик робив закладки, а покупців шукав в інтернеті. За словами начальника ГУ Ен Пе у Вінницькій області Юрія Педоса, дрібних наркоторговців викривають чи не щодня. Вдалося копам закрити і три наркопритони на додачу із лабораторією.
Належної уваги приділено викриттю збувачів наркотичних засобів та інших кваліфікованих злочинів цієї категорії, яких з початку року по області виявлено п'ятдесят чотири факти, що удвічі більше, ніж торік. Задокументовано три кримінальних правопорушення, пов'язаних із організацією і утриманням наркопритонів, та одну нарколабораторію. Завдяки роботі оперативних підрозділів із незаконного обігу вилучено понад тридцять кілограмів наркотичних засобів.
Війну хитромудрим ділкам, які залишають таємні посилки покупцям наркотиків, оголосили і самі вінничани. Дві суботи поспіль громадські активісти, поліція та небайдужі містяни, озброївшись балончиками із фарбою, замальовують надписи на будинках та парканах. Гуртом знешкодили понад тисячу інтернет-адрес наркоділків. На цей раз активних вінничан назбиралося майже сотня. Оплата послуг енергетиків у Вінниці залишається справою не з легких. Рахунки за електрику мешканці міста отримали із запізненням, та ще й не одну квитанцію, а дві із боргами. Одні кинулись до Укрпошти, інші до Енери Вінниця з'ясовувати, кому і за що винні. В розрахункових центрах і на поштах вишикувались черги. Поштовхатись у них довелось і нашій Оксані Святенко. Втім, вона все ж з'ясувала, в чому причина таких незручностей і де вінничани можуть заплатити за електроенергію.
Десята ранку. Біля входу до центру обслуговування клієнтів постачальника електроенергії «Енера Вінниця» не проштовхнутися.
Ну, ще будемо довго стояти. Скільки стояти? Що це робиться?
Усі в черзі затамували подих, адже хочуть почути відповіді на головні питання – чи будуть платити штрафи через запізнення рахунків.
Я платил раньше одному оператору, там, или кто там, постачальник там. Теперь поменяли кого-то. Вот теперь надо нового перейти на нового постачальника электроэнергии. Вот и вот теперь за это нужно выстоять эту очередь.
Черга тянеться з приміщення аж на вулицю. Жителі з будинків, що поруч, про проблему, можливо, і чули, але теж стали жертвою цих черг.
шестьдесят процентов людей на машинах приезжают. Вот представьте, вон машины, да, вот, вот это то, что мы сейчас караулим просто, да. Вон машины стоят, вон сюда, это все полностью у нас двор забит.
Они сейчас уезжают. Разве, развенешь скаты, потом сдвинешь их. Ну да, выходим, закрываем вот эти колеса, сдвигаем, чтобы не заезжали машины.
Дежурим по очереди, выходим во двор, правильно?
Попри те, що прийом ведуть двадцять адміністраторів, людей із питаннями все більшає і більшає.
Сказали, що нам договори роздали, але в нашому домі ніхто їх не бачив. Я з Вороновиці. Цих договорів ніхто не бачив. Сказали, що будуть носити талончики. Вже другий місяць закінчується, ще за січень місяць ми не заплатили.
У підприємстві погоджуються, це з їхньої вини. Все через нову програму, з якою працюють місяць. От і млинець, як то кажуть, вийшов невдалий.
За нашою виною рахунки затримались десь на день-два. одинадцятого вже їх почали друкувати і розносити по Вінниці. Щодо рахунків по області, ми почали їх формувати десь вісімнадцятого числа, і двадцять першого вони поступили, дев'ятнадцятого поступила перша партія, тобто дев'ятнадцятого, двадцять першого приходила і двадцять п'ятого. Вчора у Вінницю поступили останні партії.
Дискомфорт жителів хвилює місцеву владу. Тому з самого ранку заступник мера Микола Форманюк скликає нараду. Вимагає пояснень, коли ж завершаться подібні знущання над вінничанами. І тут нарікають на технічні проблеми.
На наступний період проплати за комунальні послуги. Як ми виходимо з таким же самим навантаженням, чи все-таки вже що скориговано і ми вже маємо якийсь певний алгоритм?
Ні, алгоритм ми маємо, але програмне забезпечення, на жаль, нас поки що підводить.
Один збій і люди отримують рахунки із незрозумілими для них сумами. Тож компанія, що виставляє рахунки, просить вінничан звертати увагу лише на показники фактично спожитої енергії, що вимірюється у кіловат на годину.
Будь ласка, в січні хоча б не звертайте увагу на покази. Чому? Тому що покази лічильника – це інформація, яку нам дає ПАТ «Вінницяобленерго». І в нашій базі це, ну, текстова, текстовий запис. На жаль, обсяг передачі був сімсот шістдесят тисяч записів про різних споживачів, і частина записів, ну, вона поїхала.
Програмісти мені сказали, ну, поїхали.
Коли приїде програма, Венера Вінниця не беруться прогнозувати, можливо, місяць-два. А поки споживачам, котрі не отримали вчасно рахунки, обіцяють не нараховувати пені. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Аркадій Іпатов. Новини, телеканал ВІТА.
Вінницький інститут розвитку міст представив фінальну концепцію парку «Хімік». Лава добросусідства – місця для відпочинку активного і пасивного, острів піску. Так звані урбаністи – це фахівці, які знаються, як створювати гармонічний простір. Вони наглядно продемонстрували, як оновлять Вінницький парк «Хімік». Над новим дизайном парку працювали майже рік. Кропітливо досліджували територію та опитували відвідувачів. І ось готові перші кроки. Оновлення парку вписується і в щойно прийняту концепцію інтегрованого розвитку Вінниці. Скільки ж грошей віддадуть на новий парк і що кажуть самі вінничани, знає Олена Гук.
Якщо дивитися на цю картинку, то видно, що тут фактично у нас там той паркан лишився. Якщо забрати там ті старі перетинки і зробити ось лавочки, і зразу додається дуже багато лавок для сидіння, не потрібно нічого придумувати.
Надія Лобода уважно розглядає фінальний проект реконструкції парку «Хімік» і з ностальгією згадує, який він був тридцять років тому.
Раніше там і будинок культури працював, і колись старожили розказали, що там і був літній театр, і концерти різноманітні.
Нині ж парк занедбаний, із сумом констатує Ірина Шовкопляс. Вона живе неподалік і пам'ятає його з дитинства. Як тільки дізналась про наміри мерії реанімувати «Хімік», подала свої ідеї. Одну з них навіть використали у проєкті.
Моя основная инициатива, чтобы в парке «Химик» обязательно была хорошая зона для занятия спортом. Ну, спортом не профессиональным, а вот физкультурой. Активно, недалеко от своего дома.
Над проектом майже рік працювали архітектори, ландшафтні дизайнери і три команди урбаністів з Вінниці, Києва та Одеси. Зійшлись на концепції хімія соціальних зв'язків.
В нас є такі, мабуть, дві головні тези. Перше – це перепрограмування, тобто ми не хочемо знищувати все і робити щось зовсім нове, але й ми не хочемо залишати парк таким, який він є, і тому ми пропонуємо його перепрограмувати, зберегти якусь його історію та ідентичність.
Вибух, реакція та розчинення з відчуттям перебування у лісі. В цих зонах встановлять будиночки на деревах та навіси від дощу та сонця, а чашу від колишнього фонтану перетворять на місця для сидіння. Вхід не мінятимуть, тільки доповнять кав'ярнею. Але родзинкою парку, як на мене, стане лава добросусідства, як символ об'єднання жителів цього мікрорайону. Вона буде доволі великою, на ній розміститься сто п'ятдесят чоловік. Причому кожен з них зможе знайти собі своє місце по душі. Дитячі та спортивні майданчики, біговий маршрут, зона відпочинку, інклюзивні каруселі і помост-сцена. Все це буде в парку і спеціально відведена зона для вигулу тварин.
Ось це будуть, ну, такі урни з пакетиками для, для прибирання за собаками.
ну, скоріш за все. Ну і просто територія, на якій дозвол... дозволяється це робити.
Про виділення п'ятдесят тисяч євро на реконструкцію «Хіміку» міська влада домовилась з урядом Німеччини та Швейцарії. Стільки ж дасть міський бюджет. Зміни в місті відбуваються в рамках нещодавно прийнятої концепції інтегрованого розвитку «Вінниця двадцять тридцять». Впродовж тижня кожен городянин може внести в проект «Хіміка» свої уточнення. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Мовою добра. Книга про гарні вчинки українців вирушила у мандрівку світом. Які історії вінницьких учнів здатні розчулити навіть берегиню румунського престолу? Переорієнтуватися в житті. Як вінничанам та воїнам АТО допомагають знайти себе в новій сфері. Репортаж з перших вуст. Зима повертається. Коли чекати тепла вінничанам? Знайти професію, яка переверне життя. Про це мріє кожен. Вінничан, які мають вищу освіту, втім роботою не задоволені, перенавчають безкоштовно. В центрах зайнятості їм допомагають перекваліфікуватись в більш затребувану на ринку праці професію і одразу приступити до роботи. Шлях від інженера до майстра виробничого навчання пройшов і герой сюжету Ірини Корж.
Будував, продавав, ремонтував машини. Цим інженер-механік з вищою освітою Юрій Вінницький займався до війни. Після демобілізації подався шукати роботу в центрі зайнятості. Майстру на всі руки запропонували здобути нову спеціальність. Четвертий розряд електрогазозварювальника чоловік отримав всього за дев'ять місяців. Шукати місце роботи навіть не довелось.
Мені запропонували залишитися в училищі, попробувати себе майстром виробничого навчання.
Юрій другий рік вчить юнаків з'єднувати металеві конструкції, встановлювати сантехніку, користуватись слюсарним інструментом та шліфмашинкою.
Я роблю працювати як і головою, і руками також. І, і це цікава робота тут кожен день, це не якийсь там день, що прийшов і сидів, пішов. Це треба, працюєш з дітьми, з учнями, їхні проблеми, їхні там потреби, з батьками.
Благодаря йому в мене є якісь прогреси в житті по сварці. Качественні шви виходить, тому що я прийшов сюди зовсім <laughs> без руки.
Бажаючих отримати затребувану на ринку праці професію щороку близько тисячі. Від центру зайнятості їх навчають безкоштовно на замовлення роботодавців.
Ми якраз перенавчаємо кардинально, тобто, скажімо, з юристів робимо адміністратора або перукаря, тому що в людини є до того хист, бажання. Ми не готуємо студентів, да? Ми готуємо вже працівників, які прийде і стане, буде працювати.
В обласному центрі зайнятості прогнозують, кількість безробітних із вищою освітою цьогоріч значно зросте.
У Вінницькій області заплановано вивільнення працівників медичної галузі, державного управління, ем, освіти. Армія безробітних людей з вищою освітою буде ще поповнюватися. У місті Вінниці це вісімдесят відсотків зареєстрованих безробітних.
В цей час роботодавці продовжують скаржитись на брак робочих кадрів. Тож тих, хто в мріях стриже бороди в барбаршопі, а натомість має статус офісного планктона, чекають на перенавчання в центрах зайнятості. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
У Вінниці провели перший в області турнір з тхеквондо. Це бойове мистецтво, в якому бійці активно використовують ноги для ударів. Зародилося в Кореї. Взяли участь спортсмени від шести до двадцяти років. До слова, це єдиний вид ударних східних єдиноборств, який включили до олімпійських видів спорту. Зараз тхеквондо активно розвивається і в нашому місті. Чим приваблює східне єдиноборство вінничан, розповість Олена Гук.
Капа в роті, злість на обличчі. Понад дві сотні дітей змагаються на корті педагогічного університету. Мета одна – перемога. Мар'яні одинадцять, а її вже охрестили знавцем корейського бойового мистецтва. Тхеквондо бойова дівчина займається майже півжиття – з п'яти років.
Дуже важко було попасти в голову і доводилось працювати на корпус.
Бойового духу не позичати і Денису Бортнику. Два місяці виснажливих тренувань і результат здивував його самого.
Не ожидав такого я. Я думав, що програю. Но я виграв.
Поєдинки з тхеквондо відбувались за новою системою, завдяки якій бої максимально чесні, адже головний рефері бою – електронна система. В спеціальні захисні носки, шоломи та жилети спортсменам вшиваються датчики.
При відповідній силі удару зменша або менша або більша сила удару, е, датчик імпульс передає на комп'ютер, відповідно заробляє бал. Якщо спортсмен сам заслабо вдарив, балу нема. Вдарив з відповідною силою балів, яка прописана в програмі, є, засвідчаться бали.
Удар кулаком та ногою в корпус – два бали, якщо в шолом – три. Ще два додають за складну техніку, у разі якщо тхеквондист демонструє удар з розворотом. Втім, філософія тхеквондо не в нападі, а в захисті. Він загартовує не тільки тіло, а й дух. Діти, які займаються тхеквондо, більш витриваліші до фізичних та розумових навантажень та обганяють своїх однолітків в рості на один сантиметр на рік, на відміну від тих, хто не займається.
Это такой сложный координационный вид спорта, которым нужна хорошая функциональная подготовка, координированность, растяжка, пластичность, э, ну и плюс еще и сила. Чтобы и плюс еще реакция, и ловкость, и четкость, чтобы попадать точно в цель.
Це єдиний з бойових мистецтв, який включили до олімпійських видів спорту. Тхе означає удар ногою, квон – кулак, до – шлях або мистецтво. А за своєю енергетикою та енергійністю захоплює глядачів з перших секунд.
Подобається активністю, сміливістю, виносливістю спортсменів, які ще малесенькі, але вже мають бажання перемогти.
Перше та друге місце в обласному чемпіонаті з тхеквондо здобула команда з Вінниці, третє – з Тиврова. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Україна – експортер, а не імпортер газу. Таку мету озвучив прем'єр Володимир Гройсман під час відкриття десятого ювілейного міжнародного енергетичного форуму. Україна має потужні перспективи для розвитку цього сектору економіки. Для цього уряд вже кілька років спрямовує зусилля на створення рівних можливостей і правил для учасників ринку. Удосконалюється законодавство, зменшені рентні ставки на нові свердловини. Також став відкритим доступ до державних геоданих та запроваджені прозорі конкурси та аукціони на нові ділянки. Інше важливе завдання для створення енергонезалежності – підвищити спроможність державної нафтогазової компанії.
Наше завдання – більше добувати і виробляти енергетичних ресурсів, енергоефективно споживати ці енергоресурси. І з країни-імпортеру нам потрібно перетворитись на країну, яка може забезпечити стовідсотково себе всім спектром енергетичних ресурсів. І, звісно, стратегічна мета – країна-експортер.
Книгу добра повезли вінницькі учні крон принцесі Румунії Маргариті. В ній зібрані історії про добрі вчинки людей з різних куточків України. Це соціальний міжнародний проект, який розпочався два роки тому. Надрукована книга на унікальному папері, який може зберігатись впродовж тисячі років. Далі Олена Гук.
Вони трохи хвилюються, адже їдуть до крон принцеси Румунії Маргарити. Так називають берегиню румунського престолу, але миттю вгамовують занепокоєння, бо мають унікальну книгу добра.
Ми хочемо доказати, що в Україні живуть добрі, з добрими серцями люди.
Доводити збираються реальними історіями про добро, що називається «Засновано на реальних подіях». Два роки збирали їх на сайті Міністерства закордонних справ, організатора події.
Я написала історію про те, як я з батьком зробила для лебедів будиночок.
І таких історій про добрі вчинки назбиралось триста тисяч. У редакторів завдання не з легких – обрати всього сотню найцікавіших. Одна з таких припала до душі волонтеру Анатолію Слівінському.
В зоні АТО на нашій території, правда, я не пам'ятаю, чи в Бахмуті, чи це в Авдіївці, чи де воно було. Ось наші солдати в якомусь супермаркеті стояли, зайшла мама з хлопчиком. От і хлопчик захотів собі купити олівці. Просто банальна історія, олівці купити. Мамі не хватало коштів, наші хлопці купили, подарували цьому хлопчику ці олівці подарував. І він взяв, написав ці олівці, які йому дорогі ці олівці, бо наші солдати подарили. І він написав історію про це добро.
Щоб не перевантажувати текстом, додали малюнки. Друкували книгу в Талліні на унікальному папері. Він з бавовни та трав тих регіонів, звідки надійшла історія про добрий вчинок. Зберігається папір щонайменше тисячу років.
Дівчинка шість років, От, і в неї запитали, що тобі, для, що тобі дає ця книга? А знаєте, що вона сказала? Це шість років дівчині. Вона каже, я хотіла б ці листочки на мілкі порозривати, частиночки, і розвіяти по Україні, щоб взійшли дерева добра, каже, по всій Україні.
Найактивніші оповідачі презентуватимуть книгу добра в одній з п'ятдесяти країн світу. Серед них і п'ятеро маленьких вінничан.
Тут їдуть діти з усієї України. Вони спілкуються із Луганської, Донецької області, з Харківської. Вони між собою спілкуються. Да? Наші дітки розказують, як тут в Вінниці живуть, ти як в Луганській.
З собою до Бухареста діти повезли український прапор, який стане символом поїздки.
І попросимо кронпринцесу Румунії поставити свій підпис на згадку про поїздку, на згадку про те, що е, ми прекрасні і добрі люди, і ми несемо добро у цей світ. Ми відвоюємо свою волю.
Олена Гук, Сергій Кошарський, телеканал ВІТА.
Ну а далі про погоду. Вітаю, Євгенія. Сьогодні вінничани почувалися ніби в казці дванадцять місяців. То дощ, то сніг, то поривчастий вітер. І все це на тлі плюсової температури. Розкажи, чи зміниться картина завтра?
Вітаю, Марія! Так, лютий ще має у своєму арсеналі чимало сюрпризів. Вінницькі синоптики прогнозують і на середу доволі мінливу погоду. А яку саме, я вже готова розповісти детально.
Будемо чекати з нетерпінням. На цей час стрічки новин мовчать, тому я кажу вам до зустрічі, як завжди, о дев'ятнадцятій на телеканалі ВІТА.